Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Усіх вас дуже рада бачити. Всім дякую, хто зайшов до мене в гості. Маю для вас добру новину. Це буде останнє відео по середах на ем, духовну тему. Ні-ні-ні, я не перестаю цим займатися, не лякайтеся, навпаки, я відкриваю новий канал. Я вирішила зробити новий канал, на якому я зможу більше робити відео, відкривати ширше теми, робити шортс, якісь пости. Так для мене буде набагато зручніше і для людей буде простіше знайти те, що їм подобається. Зараз а, мій канал а, змішаний, є і такі теми на духовні, а, відео на духовні теми, і наш відеощоденник нашої сім'ї з життя на фермі Грейсленд. І це непогано, проте я вже доволі довго маю бажання більше розповідати, робити більше постів, з'являються якісь дуже цікаві ідеї, проте тут на цьому каналі недостатньо для цього місця, недостатньо для цього ресурсу. Тому, як тільки я а, зроблю необхідне, основне, основну роботу, я в якусь, не знаю, в якомусь із відео, можливо, в середу зроблю об'яву і дам вам посилання, і ви зможете прийти, підписатися, якщо у вас буде бажання, і слідкувати а, за такими відео на духовну тему для тих, кому а, це близько, для тих, кому це цікаво. Ну, а сьогодні давайте перейдемо. А, цікава у нас тема до останнього відео нашого це. Я зроблю його коротеньким, це вам більше буде на роздум, дорогенькі. Я вчора почала вивчати таку цікаву книгу, вона англійською називається «Зефанія». І якось мені не дуже воно по голові, я думала, що це така за книга, як вона українською? І виявляється, це Софонія. Такий малий пророк, маленька така книга, до якої люди взагалі не добираються. Проте, коли починаєш вивчати Біблію, так вже детально, то відкриваються якісь такі дивні моменти, до яких ну, просто раніше не було уваги. І сьогодні хочу вам а, за допомогою Біблії з перекладом Громова прочитати вірш, який так сколихнув моє серце, але потім я перейду до англійської версії, щоб вам зробити дослівний переклад, для того, щоб ми з вами змогли побачити різницю. Точніше, відчути глибше а, зміст.
Це у нас перший, перший розділ і дванадцятий вірш. «І станеться того часу, я зі світильником огляну Єрусалим, це говорить Господь, і покараю тих мужів, які закоснілі в самовдоволенні своєму і говорять у серці своєму, не робить Господь ні добра, ні зла». І на перший погляд Господь незадоволений тими, хто не сприймає серйозно Бога і каже, та взагалі він нічим там не займається. Проте, якщо ми візьмемо з вами англійську версію, давайте я вам, а, будь ласка, майте терпіння зі мною, тому що іноді <laughs> потрібні слова десь діваються, коли починаєш перекладати дослівно. Е, тож, це також дванадцятий вірш, і я вже почну а, з головного. І я, це говорить Господь, накажу тих людей, які в своєму дусі а, застійні. Хто каже в своїх серцях, Бог не робить ні хорошого, ні поганого. І ось тут а, суттєва різниця. Коли ми читаємо англійську версію, там сказано, що в, в своєму дусі вони застійні. Що таке застійний, взагалі слово застійний, з чим асоціюється? З застійною а, смердючою водою, так, якась калюжа, яка болото, яке смердить, влітку застоялося, немає там ніякого протоку, і воно набирається бактерій і починає смердіти. Там якісь водорослі, якісь жабиськи, щось там таке бактеріально проходить. І Господь каже, я накажу таких людей, які мають такий дух. Um, я думаю, що тут є якась розгадка в цьому всьому. Якщо ми з вами подумаємо, коли людина стає застійною, коли в неї застійний дух, ось ми далі для нас підказка, сказано, що хто каже в своїх серцях, Господь не робить нічого, ні доброго, ні поганого. Тобто людина сама собі собою вдоволена, в неї все добре, в неї, е, е, знаєте, так все рівно, і вона собі гарненько, тихенько, так комфортненько у житті сидить і нічим абсолютно не переймається. І ай, що, що Бог зробить? Він нічого не робить ні доброго, ні поганого. Тобто такий собі нейтралітет людина займає. І а, на підтвердження цього в нас є вірш. Якщо ми підемо з вами в об'явлення другий розділ і четвертий вірш, там таке написано. Але маю на тебе те, що ти покинув свою першу любов. Бачите? А тут каже Христос одній із церков, яка була, в принципі, то своєму непогана церква, вона робила все, що було необхідно. Проте Господь каже, я проти тебе дещо маю, ти покинув своє перше кохання, свою першу любов. Тобто немає такого тісного, глибокого зв'язку між Богом і людиною. І ось тут розкривається весь сенс. Якщо ми не маємо м- такого зв'язку, о, можливо, навіть можна привести подружжя у приклад, коли чоловік і жінка мають тісний зв'язок, і їм не байдуже, що робить один і що робить інший, вони а, в курсі всього, що один любить, що ненавидить інший. У них, знаєте, такий дійсно тісний зв'язок. Вони знають один одного глибинно. І якщо чоловік попрохає жін- жінку зробити йому каву, йому не потрібно пояснювати, скільки цукру додавати, чи любить він молоко, чи ні. Дружина це все знає. І коли дружина попросить про щось чоловіка, там, зроби мені поличку, то вже чоловік знає, яку поличку вона собі вподобає, де її потрібно зробити і, і що зробить її радісною. Тобто Богу не важливо а, просто наше визнання Його як Бога. Він шукає з нами глибинного зв'язку. І якщо його немає, ми з часом перетворюємося на застійне якесь болотяну якусь калюжу. Тож треба пильнувати, підігрівати свою першу любов і бути а, ну, в курсі всього, що а, ми маємо знати про Бога, про Його плани і про те, що, яке відношення до цього всього маємо ми. Сподіваюся, дорогенькі, цей вірш вам сподобався так, як і мені. Я маю з вами прощатися, але перш ніж буду прощатися, хочу нагадати вам, що це було останнє відео і попрохати у вас трішечки часу, поки я налагоджу роботу нового каналу. Можливо, це буде тиждень, можливо, два. Я сподіваюся, що я зроблю це швидко, тому що на зараз у мене немає ще школи, і я, так би мовити, вільний птах, маю трішечки більше часу, сподіваюся, з цим впоратися швидко. А потім ми з вами продовжимо збиратися і вивчати Боже Слово. Проте я маю надію, що вже Трішки в ширшому сенсі, тому що я зможу робити там якісь а, шорти, якісь пости і ділитися вже ширшими темами. Дякую вам за вашу увагу. Прошу вас, як завжди, моліться, будь ласка, за Україну. Не забувайте підтримувати її молитовно, тому що це насправді сильна зброя. Єднаємося у молитві за Україну. І вам бажаю гарного дня. Нехай Бог береже і вас, і ваших рідних, і ваших близьких. І ми з вами зустрінемося у п'ятницю. Обіймаю кожного. Бувайте, дорогенькі!